Друзі, всім доброго ранку. Ситуація в Покровську залишається критична. І що би там би не говорили вам по телемарафоні, з якими б заявами не виступав би Зеленський, е, ситуація в Покровську досить критична і життя бійців знаходиться в небезпеці. А саме мова йде про кращі елітні війська, чи навіть прості війська Зе Се У, але вони знаходяться в небезпеці. І мова йде близько дванадцяти тисяч військових. І оцінивши ситуацію, подивився той самий телемарафон, виступи Зеленського, Буданова, який там е, на вертольотах там спускається, десант, і там російські війська показують, як знищують той е, десант. Можу зробити висновок. Значить, дивіться, сам Зеленський заявляє, що росіян в Покровську близько сто сімдесят тисяч. Ви представляєте, сто сімдесят тисяч. Українських військових, які би вони не були першого там класні, оснащені зброєю, все рівно дванадцять тисяч. Тобто ми бачимо, що росіян майже в десять разів більше, ніж Зе Се У. Про що йдеться, про як, як вони планують. Ми бачимо те відео, як там Сирський, там біля карти, щось там е, тиче тим пальцем, так він хоче зробити, так, це все показують людям, щоб бачили, бачили, як там. Е, ну це все люди, хто має голову, той розуміє, що ситуація дуже критична. І там необхідно, щоб дійсно відстояти те кільце. А Покровськ, він вже дійсно знаходиться майже в оточенні. Я переглянув ту карту, зараз вам ставлю тут, то ви побачите, що це дійсно вже кільце. І в цьому кільці знаходяться українські війська. І тому, щоб дійсно відстояти Покровськ, щоб відтиснити російські війська, щоб перебити російські війська в самому Покровську, а в Покровську там ведуть, ведуться такі вуличні бої. Там російські війська, вони розсочені по всьому Покровську, так само і українські. І оці там літають дрони, каби, те все. І там подивився відео одного військового Зе Се У, він сидить, і він каже, я тут сиджу, ну нема куди мені не перебігти, нікуди нічого, тому що якщо лиш вийду, зразу мене тут і приб'ють. Ну, так він каже, так як є. Розказує так, як є. Ну так ось, PanBohdan з порадою до Сирського, до Зеленського. Вам необхідні люди, щоб відбити Покровськ. Я вам зараз скажу, як вам це зробити миттєво, щоб ті люди були вже там. Я нагадаю вам, вам, що у вас є поліція, яка налічує близько сто тридцять тисяч, сто тридцять тисяч чоловіків. Ну так ось, сто тисяч. Завтра же, завтра же відправляйте всі на Укрзалізницю, яка безкоштовно довезе, Зеленський вже тут рекламував буквально пару днів, прямо туди до Покровськ. Лишаємо, лишаємо, лиш на телефонах там двадцять тисяч жінок, да, щоб відповідали на телефонні дзвінки і виїжджали там оформити Д Т П. Достатньо, в країні війна, в країні війна. Ця, ці всі поліція, ці всі, е, які зараз сидять там в тилу і ганяються, не знати за ким, за інвалідами і відправляють там, самі повинні. У вас є вже готові, навчені, стотисячне військо, це з поліції, їх миттєво туди вже завтра же відправляємо. Потім Т Ц К, Т Ц К налічує тридцять там, чи сорок тисяч військових, навчених військових. Також залишаємо лише жінок на телефонах, щоб там відповідали, да, що передзвоніть пізніше. І їх же в першу чергу Укрзалізницею безкоштовно туди, до Покровська. І ось уже у вас є сто п'ятдесят, чи нехай буде сто тридцять тисяч навчених бійців, яких не треба ловити десь там, заганяти в учбові центри, які тікають з тих учбових центрів. Ось, ось де сила, ось де, оце вже завтра, завтра беріть, відправляйте. І тоді оце лиш хоч одна єдина надія повернути Покровськ. Так що, друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, даємо пораду Зеленському, Сирському, як відбити той Покровськ. Всім па-па, всім гарного дня.